23 серпня по всій Україні відбувається акція від Інституту Республіка "Година народовладдя", яка в нас в селі Тарасівка проходить із 12 години до 2 години дня. Сьогодні ми будемо проводити опитування мешканців села Тарасівки та мешканців міста Боярки стосовно тих проблем, які, на їх думку, найбільше їх зачіпають і які найбільше перешкоджають їхньому комфортному проживанню в цих населених пунктах. Значить, в цій акції приймають участь 18 міст, 18 регіонів України. Ця акція приурочена до Дня Незалежності України і призначена для того, щоб активізувати громадян України до більш активних дій по залученню до управління державою. Мається на увазі застосування інструментів участі для впливу на владу, це звернення, це громадські слухання, це місцеві ініціативи, електронні звернення. І наша надія полягає в тому, що своєю діяльністю Інститут Республіка зможе активізувати діяльність мешканців України.
Нема спорткомплексу ніякого.
Дітям Площадок.
нічого для дітей. Дітям площадок немає.
Я хожу, Маленька дитинка, я хожу з коляскою, я не можу, я вбивається коляска за полгода.
Я б хотіла, щоб наша влада взяла досвід в Іллічовській. Я була з Приморській.
Або хоча б Вишневому.
знаєте, Да.
Вишневе супер городок.
Я була в Захваті від того мера, який робить там. Там красота для дітей, там площадки дитячі, це не 5 метрів площадка, це 15-20 метрів площадки. Красота, чистота кругом в городі. Даже мусорки з кульочками лежать. Хотіло б це цього. Але я розумію, що тільки не від мера залежить, і від самих людей. Кожен має почати з себе. Той страшенний комплекс, де я колись в дитинстві в басейні в тому була, Зараз просто Прометей, зараз просто жах і боль.
Прометей. Хочеться поводити дитину, Так нема куди, треба їхати в Вишневе, в Київ.
Це велика боль. Все тільки ми маємо в Київ, у нас тут немає в окрузі нічого, ніякого спортивного комплексу, ніякого для дітей, нічого. Я не говорю за якісь ці дінсенлейни, розважальні такі центри. Для дітей треба, щоб вони мали здоровий образ життя, а не були отам в дев'ятиетажках, наркотиком займалися. Розумієте мене, да? Оце наша боль. Хочеться, щоб діти жили краще. Дякую.
Страшні дороги і вулиці. Провулочки, в яких я живу в Тарасівці вже 40 років. Як приїхала в такі ями, в таких ямах віднесуть мене на могилу. Отак.
Алкоголиков куча разве что. Ну, по дорогам, дороги, смотря где как. Основные дороги нормальные, остальное именно грунтовки везде. Ну, больше это как село выглядит, чем город.
Ну, в первую очередь, переезд у нас проблемный <laughs> уже лет 10, я так понимаю. Надо либо надземный строить, либо подземный какой-то переезд. В Тарасовке отсутствует полностью централизованная канализация. То еще водоснабжение уже скважины люди побурили, то полбеды. А вот то, что отсутствует канализация, это, конечно, проблема.
І дороги погані в Боярці, і в домах ремонту немає, от, ніякого, скажу по правді, грязіще, як зайдете, то грязно. В Боярці хватає проблем.
В садик вообще попасть нереально, в наш садик. Вот, ребенка записать. Ну, хоть чуть-чуть, хоть что-то, чтобы делалось. Ну и главное, чтобы дороги, потому что возле нас дороги очень плохие вообще.
Ще багато проблем, скажімо так. Даже та ж сама земля, то, що положено моїй жінці вже год 30, а їй не дають.
А мотивують як?
Скажімо так. Нема землі.
Нема землі.
Хоча землю розпродають так, що ж мама не горюй. Кожен дере як може. Так же само і наша власть.
Ну, от сміттєзвалище. Актуально. Потім оця така масова забудова, що воно нам не подобається зовсім.
Чуєш, от у нас провулок, машини ганяють, вже й Сизому казала, вже всім, блядь, депутатам казала.
Ну, забруднене дуже от територія села Тарасівки.
Машини їдуть, кажу, ви що не бачите, що провулок? Ну там таке між Боженка, він, воно хлопчик мені дав уже.
Ми гребемо,
Да?
Ну,
А, добре.
прибираємо, стараємося, але от у нас не завжди воно.
о Боже, це ж не все. Так запиши і мене покажи.
Це катастрофа. Особенно вот хоть вы, наверное, приехали, ямку засыпали. Ужасные дороги. Они всегда были плохие, почему-то и все время плохие. И будут, наверное, еще долго плохие.
У нас на вулиці сусіда ограбили.
Нет, ну это такое дело, Мируся. Грабят везде, и в Киеве, и в пригороде. А дороги, да. Как с этим бороться, не знаю, <laughs> что для этого надо. Как ты думаешь, Мирослава, что для этого надо? Налоги платим, <laughs> дорожные сборы. Все налоги платим, да? А почему не делают?
Да.
Наверное, менять руководителей местных, потому что ничего не делают.
Всі взяточники.
Все. С праздником вас наступающим.
До побачення.
Ну, ось підійшла до закінчення акція, організована Інститутом Республіка. Було опитано близько 30 громадян села Тарасівка та міста Боярка. Основні проблеми, які люди виказували, це Дороги, незадовільний стан доріг, далі проблеми із сміттям. По Тарасівці були підписані звернення до сільського голови по встановленню урн та по встановленню спортивних майданчиків. Також було підписано звернення до народного депутата України Сольвара з проханням допомогти у вирішенні питання по генеральному плану села Тарасівка.